Українська народна казка Круть і Верть. Жили собі двоє мишенят, круть і верть, а з ними півник, срібне горлечко. Мишенята тільки гралися, співали і танцювали, а півник рано вранці прокидався, кукурікав, дзвінко усіх довкола будив і до роботи ставав. Якось півник срібне горлечко знайшов на подвір'ї пшеничний колосок. Кличе півник мишенят. Гей, круть і верть. Подивіться, що я знайшов. Прибігли мишенята й кажуть Еге, та це колосок. Треба його обмолотити. Півник і запитує Хто молотити буде? Цурний я каже круть. Цурний я каже верть. Добре, каже півник, сам обмолочу. Обмолотив півник срібне горлечко колосок, багато зерна вийшло. Кличе півник. Гей, круті верть. Подивіться, що я приніс. Прибігли мишенята й кажуть Еге, та це зерно. Треба його змолотити. Півник і запитує Хто зерно на млин повезе? Цур не я, каже Круть, Сурне я, каже верть. Добре, каже півник, сам зерно на млин повезу. Намолив півник срібне горлечко. Мішок борошна додому приніс. Кличе мишенят. Гей, круті верть, подивіться, що я приніс. Прибігли мишенята й кажуть Еге. Та це ж борошно, треба тісто замістити та пирогів напекти. Півник і запитує хто тісто місити на піч топити буде. Цур не я, каже, круть, цур не я, каже верть. Добре, каже півник, сам усе зроблю. Замісив півник тісто, наносив дров, затопив піч, поставив пироги. Спеклися пироги, хлібний дух по хаті пішов. Мешенят і кликати не треба, самі прибігли. Ох, і солодко пироги пахнуть, каже Круть. Ох, і їсти ж хочеться, каже верть. Посідали мишенята за стіл, а півник срібне горличко й мовить. Скажіть, хто колосок знайшов? Ти півнико, відповідають мишенята. А хто зерна намолотив? запитує півник. Ти півнико, відповідають мишенята. А хто зерно на млин возив? Ти півнико, відповідають мишенята. А хто тісто місив, піч топив пироги пік? Теж ти. А ви що робили? Нічого мишенятам сказати, похнюпилися вони та й на двір пішли, а півник вертати не став. Хто ж таких лінюхів буде шанувати та пироги пригощати?